Я вийшла з аптеки і хочу вам показати чек, скільки я заплатила за парацетамол і ще одні ліки. Значить, згідно рецепту, парацетамол коштує два євро сорок центів. І тут в рецепті написано, що я маю заплатити сорок відсотків. Я заплатила за парацетамол дев'яносто шість центів. І я ще взяла одне, одні ліки від е, алергії, які е, мали коштувати шість тридцять вісім, шість тридцять вісім, а я за них заплатила два євро п'ятдесят п'ять центів. Ось е, така система, ось така система е, оплати ліків е, згідно, згідно рецепту. Якщо у вас немає рецепту, ви е, або не отримаєте ліки, або будете платити по повній вартості. Е, тому варто звертатися до свого сімейного лікаря і е, отримати е, рецепт, згідно якого ви е, отримаєте ліки зі знижкою шістдесят відсотків. Це ще не все, не вся інформація, яку я хочу вам розповісти. Я хвора, тому я буду йти і розповідати. От. Не буду підготавлюватися чи ще що-небудь. Як є, так є. Я себе просто погано почуваю. Тому що у мене чи бронхіт, чи якийсь вірусняк. Такий вірусняк у мене був два роки назад, коли я приїхала сюди на Тенеріфе вперше. От, і проходила адаптація організму. А зараз я не знаю, що таке сталося. От. Ну, як є, так є. Одним словом, я е, на Тенеріфе два з половиною роки. Не тільки на Тенеріфе, в Іспанії я прожила чотири місяці в Мадриді і повернулася на Тенеріфе. І зараз повернулася на Тенеріфе. Так вийшло. Але е, справа не в цьому, справа в тому, що е, я отримала тут медичні е, послуги. Які? По-перше, е, у мене в кожному регіоні, де я жила, був сімейний лікар. Для українців е, сімейна медицина безкоштовна, не тільки сімейна медицина, операції, е, знижки шістдесят відсотків на ліки і так далі. Операції безкоштовно, медичні послуги безкоштовно, аналізи безкоштовно. От. І е, у мене була одна проблема десять чи п'ятнадцять років в Україні і тут на Тенеріфе, якої я не могла позбутися. І врешті-решт я вирішила звернутися до сімейного лікаря, і е, мій сімейний лікар направив мене у іншу клініку е, для дообстеження. Мені зробили дообстеження і назначили операцію, е, колоноскопію. Мені зробили колоноскопію. Е, це було, ну я не знаю, як це сказати, можна сказати, приємно, тому що я ніяких відчуттів, ніяких болей не відчувала після операції. Потім мені зробили біопсію, тобто мені вирізали, вирізали поліпи і зробили біопсію. Ну, ракових клітин не, не обнаружили, от, але м, рекомендують проходити такі обстеження раз в три-чотири роки. Ну і інші рекомендації.
Прямуйте на південний схід.
От. Хочу сказати про те, що ці роки, які я тут була, і коли зверталася до лікарів, відношення до мене було чудове, прекрасне. Навіть коли я не знала мови, вони якось намагалися пояснити, поя-, зрозуміти мене. От. І я їх розуміла, тобто я ні одного разу не скористалася е, е, послугами перекладача. От. І от вчора вперше я знову поїхала до свого сімейного лікаря, але це був не сімейний лікар, мій особистий, а якийсь, якась інша, якась інша особа, тобто лікар. От. І вона розмовляла дуже швидко. Я не розумію, коли швидко іспанці розмовляють. Вони самі, може, самі себе не розуміють. І не всі іспанці зрозуміють, коли е, якась інша особа тараторить. От. Я кажу, що я не розумію медичних термінів, які ви мені говорите, але взагалом я розумію вас. І е, тут з сусіднього кабінету прийшла ще одна лікарка, і вони напали на мене, що мені потрібно привести все-таки перекладача. От, вони мене довели до, ну, не довели, а в мене піднявся тиск, в мене почала боліти голова. Ще до того і так боліла голова, тому що я була з температурою. От.
І я там трошки рознервувалася. Знаєте, як ті два артиста показують зустріч із русскими, і русські не розуміють українців, і питають, а що он сказав? А другий перекладає, он возмущен. Ну, а сказав зовсім інший українець, але переклад е, типу такого. Я була е, е, возмущена. А коли я возмущена, я телець, я в гніві. От. І я, власне, всім прощаю, але деякі речі прощати не можна. Це лікарі, і вони повинні відповідно ставитися до хворих. І незважаючи на національність, і на знання мови, і так далі. Тобто вони повинні бути терплячими. От. Але не так вийшло вчора. Це вперше я зіштовхнулася з такою проблемою в лікарні, навіть ніколи не очікувала. От. А я зараз дуже вразлива, тому що я хвора. І що я зробила сьогодні? Я... Хвилиночку, зараз вам покажу один магазин біля мого будинку. Це магазин Меркадона. Мій любимий. Так він виглядає. Отакий в нього надпис, тільки це все зеленим, а відображається на камері жовтим. Ну і от, я знайшла електронну адресу медичного офісу, який відповідає за всі лікарні на Тенеріфе. От.
Поверніть ліворуч.
Склала листа, описала ситуацію і відіслала скаргу. Хай знають українців, а що вони мають над нами знущатися чи що? Я не дозволю такого. Я ніколи не дозволяла за два роки ніякому, вибачте за вираження, падлу над собою знущатися. Треба знати собі ціну. Тепер, я думаю, я доживу до того часу, коли я отримую відповідь і коли е, цю наглоту, ну, не знаю, що з нею зроблять. Звичайно, виправдають. Це ж іспанці, а ми українці. Хто ми тут такі, ніхто. Ось така історія. Зараз я йду цією дорожкою. От, зараз покажу вам віллу, якщо вона освічена, дуже тут гарненька одна є вілочка.
До речі, це все пальмові плантації. Всі вони за заборами, зроблені такі тераси. Я живу якби, ну, два кілометри над рівнем, може менше, над рівнем моря. Може кілометр, не можу сказати скільки, але до моря я йду двадцять хвилин до моря, до міста Пуерто-де-ля-Крус. От, назад повертаюся за півгодини. От. І е, вся ця дорога, е, якою я йду, справа і зліва, це все е, зроблені плантації. Такі тераси, на яких висаджені е, пальми, е, бананові пальми. І це просто така е, агрокультура, яка е, на Тенеріфе найбільше розвинута. Я йду такою тихою доріжкою до свого будинку. Це такий район на Тенеріфе, він такий тихий, спокійний, зелений. Тут всюди пальми, всюди зарослі такі, як в тропіках. Тут дуже гарна вілла, але тільки її образи, обриси видно зараз. Темно, не освічується.